Сьогодні приготуємо арахісовий кето-кекс, я б навіть сказала кето-тортик. Для приготування цього кексу мені знадобилося одна велика столова ложка арахісової пасти без цукру, одна столова ложка пудри еритриту зі стевією, одна столова ложка кокосових вершків, в мене такі, і одне яєчко. Також додала пів чайної ложечки розпушувача для тіста. Усе це змішуємо в мисочці, в якій будемо випікати. Випікатиму кекс в мікрохвильовці чотири хвилинки. Ось так кекс виглядає після випікання. Він дуже пухкий, страшенно ароматний. Можна з'їсти його так, можна полити кето-френдлі шоколадом, можна полити сметаною з підсолоджувачем або помазати якимось кето-джемом. Їжте, як вам заманеться, і буде смачно. І на здоров'я!